Хм. Можливо, один із його клонів прийде. Я не знаю.
Увага всім! Був вбитий клон. Ха-ха-ха-ха-ха.
А. Ну. А.
Якщо хтось попитається вбити власника, цього не вийде зробити. Але знайте, він може за вами слідкувати довго і вічно.
А, ну, окей.
Гарної гри!
Угу. Угу, так. Так, так, ось так, ось так і ось так. О, і навіщо мені ця аптечка? Ну, окей. О, Боксер Коала. То що на? М.
Ти за це поплатишся. А не потрібно було вбивати клон.
Ага, так, так.
Треба це я.
А. Ну, що буде, якщо я почну, наприклад, всі там?
Ти зможеш померти від моїх рук.
Якщо я почну всі генератори?
Якщо ти починиш, ти, ти будеш живим. Якщо ти будеш мене бити далі, я буду, я буду винужден тебе вбити.
А якщо я тебе вб'ю, то що буде? От ти точно не клон. Тільки, тільки це. Тільки оригінал має, має другу форму.
Я з...
один ікс один.
То мене Всі клони зможуть мене возродити в один одну енергію мою.
М. Може тебе записати на урок української мови?
Ти настане кінець.
Настане кінець тому, що ти будеш якусь чепуху нести. Навіщо я тебе тільки, пос... тільки на уроки відправляв? Ти буквально не вмієш попадати. Якщо б я був би дивним татом якимось, то... Дай-ка вгадаю, ти мені повністю не будеш давати чинити генератори.
Так, так ніколи не
Хорошо. Хорошо, можеш біжать, можеш біжать.
Ладно.
Угу. Побачимося, коли ти вже будеш в гробу. Все. Ах, блін. Ладно. Нічого. Ну, а, ну, а хватить мене вбивати.
Де ж цей генератор? Де ж він? А. О! Давай, вдар мене, вдар мене, вдар. Вдар.
Хватить мене бити! Хватить мене бити!
І,
Мене вже
і ти перестань мене бити.
Перше ти почав мене бити. Я більше так не можу. Я виходжу з цієї гри.
Так, так, я знаю, ти зараз, коли я буду чинити генератор, ти на мене залізеш, поки я не бачу. Я знаю тебе як свої.
Увага всім. І якщо я пом...
Я знаю тебе як свій меч.
Якщо я помру, то один кілер повинен стати власником цієї гри.
І хто, Кулкіт чи Джон Доу?
За мене.
Хто стане Кулкіт?
Побачимо, сірий.
Цікаво, чому ти мене не спитав, а звідки ти знаєш, хто буде, хто кілер?
Перестань мене бити, інакше я тебе вб'ю. Як ти не розумієш цього? Це не гра, де це треба вбивати когось.
А як, а як ти не розумієш, що я тебе вб'ю зараз?
Треба. Переборой свій страх спочатку, а потім ти будеш мене вже бити скінчено.
Ну і який мій страх?
А ти скажи.
А я не буду.
Я ж пам'ятаю твої аналізи, які ми перевірили, перевірили твої.
Я знаю твій страх.
Поки ми, поки ти був в отключці, ми перевіряли твою інформацію всю.
А, а я знаю те, що ти боїшся. Ти боїшся любих предметів, які восстанавлюють, восстанавлюють хпшки.
Ти народився в дві тисячі році
А тобі, а то,
десятого березня.
а, а тобі три рочки.
Ага, і що? Я вже багато чого навчився.
Ти в курсі, що я зараз.
Я для тебе монстр. Я для тебе просто монстр.
Ти в курсі, що я просто нажму на, на одну кнопочку і ти подохнеш?
Я просто монстр, який ти мене ти керуєш своїми кнопками.
Так, так я твій власник. В ме...
Але я можу і сам себе керувати, і у мене це є сили.
Ну, а в мене є на те сили е, про, просто безкінечно восстанавливати хпшки.
Ти чиниш генератори, чи тебе вбивати?
Ну, я ще знаю всі твої способки. У, удар, удар двома мечами, які я тобі подарував. Конечно же, огромна звукова волна. Ти кидаєш два мечі і так, ще ти можеш побачити е, граф людей з безкінечного з безкінечної відстані. А ще ти. А ще ти можеш призивати клонів. Все.
Ти починив генератор, чи ти мені тут, ти мені тут розказуєшся?
Я не знаю, де останній генератор.
Ти помреш вже. В тебе, в тебе залишилася одна хвилина.
Ага.
Я помру.
Да, так.
Ти мені це обіцяєш, що я зараз помру.
Да, я тобі це обіцяю. Якщо тебе не, не боїшся тебе вбивати, то однаково клас мені теряти нічого. Я тебе не боюся.
Схавав? Ти сха... схавав?
Ми ще з тобою побачимо.
Ну окей. Куди він убіжав? Та знову в магазин якийсь. Ну окей, за здоров'я вип'ємо блоксі коли.